Вітаю вас, шановні учениці та учні! Сьогодні на уроці ми будемо вивчати з вами тиск твердих тіл на поверхню, тиск рідин і газів. Вивчимо закон Паскаля, з'ясуємо, що таке сполучні посудини та прилади для вимірювання тиску. Тиск – це фізична величина, що показує, з якою силою тіло діє на одиницю площі поверхні перпендикулярно до неї. Тиск позначають літерою П і вимірюють у паскалях. 1 паскаль – це тиск, який створює сила 1 ньютон на площу поверхні 1 метр квадратний перпендикулярно до неї. Неосновні одиниці тиску 1 мегапаскаль – це 1 мільйон паскаль, та 1 кілопаскаль – це 1 тисяча паскаль. Сила тиску – це сила, що діє з боку тіла перпендикулярно до поверхні, на якій перебуває тіло. Це визначення справедливе тоді, коли йдеться про тверді тіла. Сила тиску дорівнює вазі тіла. F дорівнює P. F дорівнює P дорівнює M помножити на G. Молекули газів перебувають у безперервному хаотичному русі, під час якого вони стикаються одна з одною і зі стінками посудини, в якій перебувають. Тиск газів пояснюється ударами молекул об стінки, під час взаємодії з якими молекули змінюють напрямок свого руху. Для рідин і газів проведемо уявний дослід. Візьмемо трубку з поршнем і кулю з отворами. Заповнимо трубку видимим газом. Внаслідок опускання поршня з усіх отворів з однаковою силою почнуть виходити струмені газу. Якщо газ замінити рідиною, результат досліду буде аналогічним. Цей дослід підтверджує закон, відкритий Блезом Паскалем. Закон Паскаля. Гази та рідини передають тиск в усіх напрямках однаково. На рідини, як і на всі тіла на Землі, діє сила тяжіння. Тому кожен шар рідини своєю вагою тисне на більш глибокі шари рідини. Отже, всередині рідини існує тиск. Встановимо, від чого залежить тиск рідини на дно посудини.
Тиск за означенням дорівнює F поділити на S. Сила тиску дорівнює вазі рідини F дорівнює P і дорівнює M помножити на G. Маса рідини в циліндричній посудині з площею дна S дорівнює M дорівнює ρ помножити на V дорівнює ρ помножити на S і помножити на H маленьке, де H маленьке – це висота рідини. Отже, тиск всередині рідини дорівнює ρ помножити на H і помножити на G. Тобто тиск всередині рідини залежить тільки від густини рідини і висоти її стовпчика. Сполучені посудини – це дві або більше посудин, які сполучаються між собою трубками або протоками. Сполученими посудинами є чайник, поливалка. Закон сполучених посудин. У сполучених посудинах однорідна рідина встановлюється на одному рівні, незалежно від форми посудини, якщо зовнішній тиск для всіх посудин однаковий. Візьмемо дві сполучені посудини. В це коліно наливаємо одну рідину, густина якої ρ1, а потім в інше коліно сполучених посудин наливаємо рідину густиною ρ2, яка не змішується з першою рідиною. Під тиском другої рідини в цьому коліні перша рідина опустилася, а в цьому коліні підійметься. Проведемо горизонтальну лінію на рівні межі поділу двох рідин так, щоб вона пройшла через обидва коліна. На цьому рівні перша рідина створює тиск P1 дорівнює ρ1 помножити на H1 помножити на G, а друга рідина тиск P2 дорівнює ρ2 помножити на H2 і помножити на G. За законом Паскаля на одному рівні в рідині тиск у кожній точці однаковий P1 дорівнює P2. Тоді ρ1 помножити на H1 помножити на G дорівнює ρ2 помножити на H2 помножити на G.
Звідси отримуємо формулу для сполучених посудин для рідин з різною густиною. Ро1 поділити на Ро2 дорівнює H2 поділити на H1. Тобто висоти стовпчиків різних рідин у колінах сполучених посудин відносяться обернено пропорційно до густин цих рідин. Що менша густина рідини, то вищим буде її стовпчик у коліні сполучених посудин. Для вимірювання тиску рідини використовують відкритий рідинний манометр. Він складається з лінійки, до якої приєднана уподібна трубка. Трубка заповнена підфарбованою рідиною таким чином, що рівень рідини розташований на позначці 0. Під час вимірювань одна частина трубки сполучається з атмосферою, а друга за допомогою шланга з колбою, тиск газу в якій необхідно виміряти. На екрані зображено три манометри, які показують однаковий тиск. Це відбувається тому, що виконується закон Паскаля. У техніці зручніше користуватись металевими деформаційними манометрами. Основний елемент металевого деформаційного манометра – гнучка дугоподібна трубка, один кінець якої запаяний. Другий кінець трубки сполучають із резервуаром, в якому вимірюють тиск. Зверніть увагу, манометр завжди показує, наскільки вимірюваний тиск більший або менший, ніж атмосферний. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, ви розібралися з питаннями тиск твердих тіл на поверхню, тиск рідин і газів, засвоїли закон Паскаля та зрозуміли, як працює манометр. І пам'ятайте, що перемагає в цьому житті тільки той, хто переміг сам себе, хто переміг свій страх, свою лінь і свою невпевненість. Будьте переможцями в цьому житті, будьте успішними. Хай вам щастить!